Їх в Україні близько 10 тисяч кадрових російських військових. І хоча минулого тижня радник президента України Ігор Смешко назвав цифру у 4 рази більшу, у штабі АТО нині озвучують саме таку кількість сусідських бійців. І орудують вони, особливо на південній ділянці фронту, останніми днями аж надто активно. На схід від Маріуполя другу добу не вщухає канонада. Бойовики атакують переважно з дистанції артилерійського пострілу. Українці намагаються стримуватися, але нерідко відповідають на вогонь вогнем. На приморській ділянці передової рубіж оборони тримають тепер кримські морські піхотинці та бійці 18-го тербатальйону. Просто поруч Мар'яна Бухан і сателітний міст із півднем України вже встановлений. Мар'яно, привіт тобі. Скажи, от така посилена активність, вона чи не свідчить про те, що бойовики готують ґрунт для масованого наступу на Маріуполь?
Вітаю, Сашо. Кволо, але все ж таки обстрілюють. Так пояснюють ситуацію бійці, які тримають крайні рубежі Маріуполя на сході від міста. Сьогодні ми були на двох позиціях українських військових. Вони попросили не називати конкретних населених пунктів, де розташовані їхні сили, але розповіли, що оборону тримають, знають про сили і озброєння противника. Одне з сіл там контролюють морські піхотинці. Так, це ті патріоти, які навесні утримували кримські військові частини від наступу зелених чоловічків і які не зрадили присяги і не перейшли на бік сусідньої федерації. Тут на Донбасі вони ведуть чи не партизанську війну, окопалися хлопці добре, в городах і в полях вирили величезні бліндажі і навіть зробили в них нори, де, кажуть, дуже зручно ховатися від обстрілів. Щоправда, обличчя свої тут показують одиниці, кажуть, після кримських подій вони не хочуть, щоб рідні знали, що вони на передовій. Більшість розповіли дружинам і матерям, що сидять по штабах. Прошу пряму мову.
Обстрелы, в принципе, регулярные. Мы же как бы не единственные, кто здесь стоит. Есть соседи справа, есть соседи слева, поэтому периодически, почти каждый день достается кому-то. Два человека у нас потери. 2,5 месяца.
Разом з цими морпіхами тут і їхній командир Дмитро Делятицький. Це той комбат першого феодосійського батальйону морської піхоти, який навесні довгий час не віддавав російським військовим свою частину в Криму, якого врешті взяли в полон, катували і вимагали зрадити присягу. Але він вистояв і тепер знову на передовій. Щоправда, зустрітися з Делятицьким не вдалося. Весь день він провів у штабі Маріуполя. А от за кілька кілометрів від позиції морпіхів, ще далі від міста і ближче до бойовиків, стоять бійці 18-го батальйону. Всі вони мобілізовані і всі вони одесити. Крім автоматів, в них жодного озброєння, але їх, кажуть, це зовсім не засмучує.
Из Одессы, здрасте.
Да, 100%. Не истребляемый.
На цих позиціях хлопці вже третій місяць. Розповідають, що за цей час настільки звикли до обстрілів, що під час них навіть не виходять на позиції, а продовжують займатися власними справами, їсти чи спати. Прошу пряму мову.
Я уже не обращаю внимания, никто не обращает внимания. Стреляют и стреляют. Поначалу мы все убегали, позиции даже занимали, думали. А потом, ну, они пехотой не пойдут по-любому, просто так. Сначала как, разобьют артиллерия, а потом пехота зачищает. И все.
Ну і, власне, незважаючи на постійні обстріли зі сходу від Маріуполя, бійці певні, що наступати бойовики в тому напрямку не наважаться. Розповідають, за їхніми розвідданими, на першій лінії оборони противника стоять найманці з не найкращим озброєнням. Російські кадрові військові відійшли на другу лінію. І, як запевняють українські бійці, воювати вони не хочуть, а здебільшого просто перечікують час до ротації та, так би мовити, відпрацьовують свій контракт. Саша?
Мар'яна, дуже дякую всій вашій групі і, будь ласка, будьте обережні на передовій. Мар'яна Бухан щойно була на прямому зв'язку з Маріуполя. Там другу добу бойовики не припиняють артилерійської підготовки. Оборону на приморській ділянці у східній частині сектора М тепер тримають феодосійські морські піхотинці та бійці 18-го тербатальйону. Ворожі позиції накривають і знищують, але припущення на те, що противник готує масований ґрунт до атаки на Маріуполь, усе менше і менше.